У цьому році їй виповнилося б 50, але хвороба перервала життя Руслани Корнієнко, одного з лідерів сумського волейбольного руху. За життя без неї не обходилися жодні ветеранські змагання. А у цьому році друзі та колеги провели перший турнір її пам'яті. Сумської збірної ветеранів не один рік відіграла і Руслана. Разом із партнерками пройшла не один обласний та всеукраїнський турнір.
Добрый, отзывчивый. Вот. І українське слово хороше, наполеглива. Такої наполеглива людина така. Поэтому она всегда помогала, она всегда о всех заботилась, она всегда всех просила и призывала, чтобы мы были все вместе.
Вона виросла у спортивній родині і отримала відповідне виховання. З дитинства вибрала волейбол. Усе життя пройшла з ним у серці.
Старанністю, відповідальністю. Регулярно вона, ну, батько в неї майстер спорту, там, значить, батьки були за це і підтримували її. Вона через 2 роки вона вже почала грати у волейбол і захищати честь спортивної школи на республіканських змаганнях.
Волейболом она продолжала себе жизнь и очень хотела, ее мечта была, чтобы ее сын поиграл в итальянской лиге.
І ця мрія матері здійснилася, хоч і після її смерті. Зараз Станіслав Корнієнко виступає за італійський клуб Віба Валентія. Що ж до ветеранського меморіалу, зазначимо, його головний приз дістався сумській команді. На срібло награли тростянчанки, а конотопський колектив став бронзовим призером. Турнір пам'яті Руслани Корнієнко відтепер має стати щорічним, а кількість команд-учасниць у майбутньому може збільшитися. Дмитро Шпірко, Віктор Лапченко. На часі. Спорт.